4 жовтня. Цікава яблуня. Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 разів плоди, кожного місяця приносячи плід свій. Об'явлення, 22 розділ, вірш 2. У моїх бабці з дідусем перед хатою росте яблуня. Кілька років тому товариш мого дідуся приніс саджанець яблуні сорту «Білий налив». Спочатку дідусь планував посадити його біля воріт, але чомусь передумав і викопав лунку недалеко біля вікна будинку. Згодом яблунька прижилася. Перший рік вона гарно зацвіла, однак плодів не було. Так продовжувалось 3 роки. Дерево цвіло, утім плодів не давало. Сусід-садівник попереджав, що перші плоди можуть з'явитися за 3-4 роки після посадки. Четвертого року деревце почало плодоносити. Всі раділи тим 5 яблукам, які з'явилися вперше. Білий налив – ранній літній сорт. Вони жовтого кольору, мають кислуватий присмак, але дуже соковиті. У нашій місцевості це чи не найперший сорт яблук, який починає з'являтись після зимової перерви, приблизно в середині липня. Однак сезон дозрівання цих яблук триває близько місяця, і яблука відходять. Оскільки білий налив літній сорт яблук, це значить, що вони довго не зберігаються, їх потрібно їсти одразу. Згодом деревце підросло, і дідусь щедро пригощав яблуками сусідів. Бабуся варила джем, пекла пиріжки з яблуками, яблука просто їли замість десерту. Одного дня до дідуся завітав той самий приятель, що колись дав дідусеві деревце. Він запропонував прищепити до однієї з гілок яблуні інший сорт. Мовляв, він почав практикувати та вже є позитивний результат. Дідусь погодився на експеримент, зробив усе як слід, і наступного року на тій гілці, яку прищепив, виросли плоди зимового сорту, що визрівали трохи пізніше, десь у кінці серпня, на початку вересня. Таким чином, на одній яблуні достигали плоди в різні місяці. У липні ми могли насолоджуватись білим наливом, а у вересні, навіть жовтні, збирали плоди зимового сорту, які могли зберігатися аж до весни. Щось схоже написано в Біблії про дерево життя, яке ростиме в Новому Єрусалимі. Його особливістю є те, що його плоди достигають щомісяця, тобто цілий рік. А чи мрієш ти спробувати плоди з дерева життя?